Мир вам, шановні наші телеглядачі! Якщо людина належить до Церкви Христової, це означає, що вона має певний дар для служіння Богу та людям. Сьогодні ми раді вітати в гостях нашої телепередачі Олега Данильченка, який в Церкві Христовій має служіння пастора. Мир вам, Олеже!
Вітаю вас.
Олеже, скажіть, яке смислове навантаження містить у собі термін служіння, який переважно зустрічається в християнській лексиці?
Слово служіння – це те, що ми віддаємо Богу чи людям, не чекаючи собі на якесь повернення або взаміну. Тобто віддати ради когось і не чекати для себе назад.
Усі члени тіла Христового, церкви, мають одне велике євангельське служіння – іти і проповідувати Боже Слово з метою покаяння та прийняття Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Поряд із цим в церкві є велика різноманітність різних служінь. Скажіть, будь ласка, хто кому служить і чим саме?
Ну, говорячи про різні служіння, ми повинні розуміти те, що в першу чергу людина служить Богові. Бог не просто про це просить, Він цього чекає, Він вимагає цього. Навіть ми пам'ятаємо, є написано в Божому Слові про ізраїльський народ, який знаходився в Єгипті в полоні, і коли вони там були в рабстві, і коли Бог їх виводить, посилаючи свого слугу Мойсея, що він вивів їх, він їм дає таке умову. Коли їм дає їх виводити, каже такі слова. Це я читаю книга «Вихід», 3 розділ з 12 вірша. А він, тобто Господь, відказав: «Та я буду з тобою, а це тобі знак, що я послав тебе. Коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі». Читаючи перші сторінки Старого Заповіту, книгу «Буття», ми дуже бачимо багато моментів, коли людина служила людині. Були слуги в людей. Але перший раз ми зустрічаємо, що Бог звертається до Мойсея і каже: ти виведеш людей, і ви будете мені служити. Часто люди думають, що прийти до Бога, це Бог має служити їм. Бог це знає, але Він хоче, щоб люди служили йому. І друге, це те, коли людина служить людині. Ви знаєте, часто люди думають, я коли прийду до Бога, ми йому храм збудуємо, я щось зроблю. А в Слові Божому написані такі слова. Бог не потребує служіння людських рук.
Вони йому не потрібні, ніби в цьому має якусь потребу. Але з другої сторони, апостол Павло, натхнений Духом Святим, пише до Галатів такі слова: «Носіть тягарі один одного, і таким чином ви виконаєте закон Христів». Тобто, іншими словами, Бог каже, те, що хочете ви зробити для мене своїми руками, робіть для людей. І це буде як для самого Господа. Тому ми повинні служити і людям, і Богові.
Для нас Євангеліє та Ісус Христос – це взірець і приклад для наслідування. Отже, який найяскравіший момент зі служіння Ісуса Христа?
Ну, звичайно, якщо казати найяскравіший із Нового Заповіту, то є сонце в Новому Заповіті, це Ісус Христос. І тому його життя це стало найкращим прикладом служіння, тому що про нього написано, він про себе сам каже, що він прийшов не щоб йому служили, а щоб послужити людям і життя своє за них віддати. Тобто ми бачимо, що його служіння, воно не є просто подачка. Його служіння – це повна віддача. І тому найкращий приклад – це, звичайно, є Ісус Христос. Багато різних ми бачимо героїв віри Нового і Старого Заповіта, які служили людям, допомагали, але знову ж таки надихав їх святий вічний Бог. І тому Христос, прийшовши з неба від Отця, Він відкрив те, яка основна і велике бажання Боже – це послужити людям.
Звичайно, служіння потрібно відроджувати в різних сферах, але починається воно з того, щоб кожний член церкви усвідомив себе частинкою тіла Христового. Олеже, скажіть, які мотиви служіння один одному?
Коли людину змінює Бог, коли людина приходить до Господа, Бог починає діяти над її серцем. Ви знаєте, ми приймаємо ту природу Божу і бажання Божі. Одного разу навіть Христос сказав: той, хто бачив мене, той бачив Отця. Дуже часто діти, вони роблять так, як роблять батьки. Не завжди, але дуже часто. І тому християни, які читають Боже Слово, які дивляться, як жив святий вічний Бог, і будучи натхнені від Духа Святого, вони просто прагнуть і бажають служити іншим людям. Вони нічого від того не чекають. Вони просто хочуть, тому що це підказує їхнє серце, їхнє сумління.
Наш авторитет Ісус Христос. Було б цікаво почути, що Він казав про служіння.
Дуже цікаво те, що коли ми перечитаємо сторінки Нового Заповіту про життя Ісуса Христа на цій землі, доки Він був на землі, Він жодного разу не сказав людям «служіть». Жодного разу. Але своїм прикладом, своїм життям, притчами, якими Він говорив до людей, Він говорив про те, що потрібно піклуватися один за одного. Він говорить одного разу притчу про самарянина, якого побили.
який лежав при дорозі, якому багато людей не допомогли, але знайшовся той, дуже далеко й стороння, зовсім іншої нації і з іншими поглядами, але він підійшов і допоміг цій людині. Тобто Ісус Христос говорить нам про те, щоб ми не дивилися на положення людини в суспільстві, на його багатство, на його статки. Якщо ти бачиш людину, яка поруч, поможи йому. І, до речі, такі цікаві моменти. Виходить траурна процесія з міста Наїн. Ми бачимо, тут підходить Христос до траурної процесії і написано, воскрешає сина вдови. Він не йшов куди-небудь, він знав, куди він йде. Будучи Богом, він завжди йшов туди, де потребували його. І тому, мені здається, оце такі чудові приклади життя Ісуса. Він говорить нам, ідіть туди, де чекають вашої допомоги. Не де допоможуть вам, а де чекають саме вас.
Він не казав про служіння, а він показував приклад служіння.
Так, звичайно, жодного слова «служіть» він не сказав. А будучи навіть сам Богом, ми пам'ятаємо те, як він омив ноги учням своїм, коли вони відхилялися, як, що ти робиш? Але він став для них рабом. Чому? Тому що коли вони від нього зреклися і відвернулися, він сказав, зрозумієте потім. Якщо він служив вам тоді, він вас чекає і любить. І тому хай Господь благословить кожного з нас дійсно мати такі самі бажання, таке саме серце, як нашого Ісуса.
І коли учні підходили до нього і запитували, як стати більшим, як бути першим в Царстві Божому, як сісти поруч, він що казав? Стань спочатку слугою, тому що з цього починається наш духовний зріст.
Так, слугою, слугою. Так, і його той самий приклад, коли він приходить до Івана Хрестителя приймати від нього хрещення. Іван Хреститель, хто я? Я людина, ти Бог. Але він каже, так належить виконати усяку правду. Усяка правда полягає саме в тому. Хочеш бути більшим, навчися схилятися перед іншим.
Ось цікава цитата із Євангелії. Той самий Дух, тобто святий, яким всі хрестилися в одне тіло, яким всі наповнені, розділяє дари кожному, особливо на користь для діяльності та служіння всередині церкви. Як дізнатися про свій дар? Адже саме від цього залежить те, яким чином ми можемо якнайкраще послужити один одному.
Ну, який в тебе дар і чи дійсно в тебе є дар, це найкраще скажуть люди, які бачать. Тому що, знаєте, багато людей, вони вважають, що вони дуже гарно співають. Але про те, як ти співаєш, може сказати людина, яка збоку слухає, і вона розуміється в співі чи в будь-якій іншій діяльності людській. Але Бог наділяє кожному якимось своїми дарами. І мені здається, найкраще людина може зрозуміти, що в нього це дар тоді, коли вона робить цю справу з задоволенням. І коли людина має навіть такий дар, це дар Духа Святого, роздавати, роздавай в простоті. І якщо ти роздаєш і не чекаєш, щоб тобі віддали, ти маєш останнє і виносиш з великою радістю в своєму серці, тому що ти допоміг тій людині, це говорить про те, що ти дійсно маєш цей дар. Не всі.
Не всі люди мають однакові дари, вони є різні. І тому хай Бог поможе нам дійсно побачити в собі оцей дар, який, мені здається, дається кожному. Тому що це є прояв любові, а написано, що любов злилася в наші серця саме Духом Святим. І тому дари можуть бути різні, але хай би прояв цієї благодаті Божої бути добрим був би в кожного з нас.
Якими мотивами народжується бажання служити один одному і, ось, як ви сказали, бути добрим?
Якими мотивами ми повинні бачити людей?
Бачити в них Христа, мабуть, в першу чергу, так?
Можливо, бачити в них Христа, але давайте таку річ подивимося. Є люди, які далекі від Бога, які п'ють, які наркомани. Сказати, що в ньому є Христос, я не можу, тому що Христос ще чисте і святе. Але ж Христос прийшов до нас саме таких. Він був чистий і святий, а прийшов до нас в болото, в сморід, прийшов до нас таких непотрібних. І тому хай Господь дійсно поможе нам, щоб нам от саме бачити людей такими, як вони є, але бачити в них ту цінність і ту душу, яку хоче спасти Бог. І тоді, мені здається, оце спонукання до доброго, допомогти. Ви знаєте, всі ми колись були грішними. Апостол Павло, якого ми так шануємо самою святою людиною, він колись сказав: Христос прийшов спасти грішних, серед яких я перший. Він перший, я другий, це всі можуть знати. Я другий грішник на землі, саме великий, але Ісус і мене спас. І тому Бог, Він хоче, щоб ми розуміли людей, йшли до них і що можемо, робили для них.
Хоч як би це не було важливо, але деякі християни виправдовують свою пасивність в церкві тим, що, мовляв, це не моя справа, це якась парафія людей вищого духовного рангу, сану, наприклад, священників, а я що, звичайна смертна людина. Можливо, все залежить від того, що немає в серці цього побудження. А якщо немає, то, можливо, щось потрібно зробити для того, щоб його відродити. Що саме?
Для того, щоб навчитися ходити, треба що зробити?
Почати спробувати.
Правильно, хоча б один крок зробити. І тому кожна людина, яка каже, я не знаю, я не відчуваю, я не можу, хай спочатку почне робити. У мене були не один раз такі випадки, коли я людям пропонував разом зі мною піти зробити добру справу. Вони так встидалися. Їм тяжко було підійти до людини, сказати добре слово, хлібом поділитися. Ну якось, ну як, а можливо він не нуждається. Ви знаєте, сьогодні на нашій Україні дуже благословений час, дуже багато людей нуждається. І ви знаєте, коли ці люди робили перший крок, я бачив, як горіли їхні очі, і наступний раз вони вже хотіли це робити. Тому що людина, яка робить добро, в її серці от загорається те бажання і та радість, яку він відчуває. Він зробив людині не за гроші, не за зарплату, не за воздаяння, а просто так. І тому моя порада кожному, хто просто сидить, встань і почни робити. І ти побачиш, ти можеш робити і з великою радістю для своєї душі на першу чергу.
Чи може бути ще, повертаючись до цього запитання, причиною того, що немає цього побудження в серці, якийсь гріх, чи, наприклад, погані стосунки з Богом, можливо, якийсь духовний занепад в своєму положенні перед Божим лицем, і треба глибше копнути?
Звичайно. Гріх – це найперша перешкода. Написано: вас, мертвих, по переступах ваших. Тобто ми часто розуміємо, ми ходимо, ми живі і так далі. Ну чому ми не робимо? Справа в тому, що якщо людина зробила гріх, він її як в кайдани бере. І багато людей не роблять по одній причині. По-перше, їм, можливо, соромно, а з другої сторони, їхнє сумління і диявол каже, цього робити не потрібно. Треба робити так, що ти від того будеш мати. Як багато сьогодні людей, на превеликий жаль, не отримують від Бога тієї нагороди лише по одній причині. Вони дуже крепко розмірковували в своєму розумі, чи потрібно допомогти цій людині, чи не потрібно. І, можливо, вже тій людині не допоможеш. Вона померла. Вона невиліковна хвороба, вона вже сьогодні не жива. А в тебе залишилися гроші, які Бог тобі дав для того, щоб допомогти тій людині. І тому хай Бог поможе нам дійсно відчувати те, що хоче Бог. Він спішив допомогти людям. І тому, коли людина в гріхах, вона в першу чергу бачить себе. Но все закривається для інших. Ви знаєте, взяти вікно велике, через яке можна бачити весь світ. Ну, взяти там з цієї сторони, просто сріблом її закрасити, монетки срібні поставити. І людина, окрім себе, вже нікого не бачить. І тому людина, яка знаходиться в гріховному житті, людина, яка думає тільки про себе, вона скована, вона не може. І тому, дійсно, ви правильно сказали, людина, яка знаходиться в гріхах, вона не зможе робити справи Господні.
Тобто, перш ніж почати служити, потрібно вирішити питання свого особистого положення перед Богом, покаятись в гріхах, звільнити серце, адже для християнина бути добрим – це норма життя.
Звичайно, звичайно.
Коли віра без діл мертва, це ще потрібно подумати, чи ми належимо до християнства, чи до якоїсь мертвої релігії. Як люди реагують на наше служіння? Чи є у вас якісь приклади з особистого життя?
Приклади є відносно доброчинства і як реагують люди, досить таки по-різному. Церква, де я несу служіння, ми маємо таке бажання і робимо таку справу. Ми вирішили проповідувати Євангеліє. Не просто людям говорити про те, що є Бог, що Він їх любить. Сьогодні на Україні такий час, коли дуже багато людей, вони в розпачі, вони не знають, що чекати завтра, вони не мають ніякої надії, їм ніхто не може допомогти. І ми вирішили не просто йти розказувати Слово Боже, а купили духовку гарну велику, печемо хліб, булочки смачні, і, проповідуючи Євангеліє, роздаємо людям хліб. І ви знаєте, я несу служіння в мікрорайоні Тяжилів, і в нас там є східний автовокзал. Ми ходимо туди і розказуємо людям, і даємо хліб. І були в мене такі випадки, коли одна жіночка Я бачив, що їй тяжко в цьому житті. Таких ми багато бачимо. І коли ми дали їй хліб, вона вийшла на перон, почала так гучно кричати: "Люди, це єдина людина, яка сьогодні ще на цій землі комусь допомагає". Каже, я не один, біля мене ще стояли люди. І так багато таких людей є. Просто ми сьогодні чомусь дивимося і думаємо, кому воно треба. Ви знаєте, сьогодні дуже багато людей чекають вашої і моєї допомоги. І є люди, які, коли ти даєш, робиш йому добро, вони кажуть, що ти від цього хочеш.
Да, от наступне питання у мене: які результати служіння?
Бачите, результати вони є різні. Одні приносять тобі, кажуть слово «дякую», інші кажуть, що ти від цього щось хочеш мати. Ви знаєте, все бачить Бог. Він знає наміри твого і мого серця. І тому реакція є різна. І от ми навіть бачимо, що той самий апостол Павло і Варнава, колись написано слово Господнє, вони проповідали Слово Боже. Чудеса, знамена звершувались. Люди їх почали шанувати чуть ли не Господа, хотіли їм вкланятись і принести жертву. Вони їх зупинили, сказали, ми звичайні люди. І після того, що зібралися люди, їх побили. Тобто реакція в людей буває різна. Одні вдячні, а другі,
Чого так мало?
можливо, чого так мало, можливо, за якоїсь заздрості або принизити, сховати. Ви знаєте, Христос – це була сама доброта. І ті священники, які жили в той час, які б мали служити людям, але на превеликий жаль чекали, щоб тільки служили їм. Сьогодні теж так є. Коли священники забувають свій прямий напрямок бути слугою для людей, служити їм, вони чекають просто, щоб їм принесли. І ви знаєте, можливо, по цій причині, коли бачили, що оцей слуга народу, який прийшов Христос, не такий, як вони, вони просто його знищили.
Олеже, давайте будемо відвертими. Все ж таки, чи є для нас особисто якась користь від того, що ми служимо?
<laughs> Звичайно, є. По-перше, особисте задоволення, яке ти маєш, а з другої сторони, читаючи Слово Господнє, я знаю те, що Ісус сказав такі слова. Люди навіть здивувалися, коли Він сказав. Вони стояли перед Його лицем, Він говорить про те, що буде, коли прийде Царство Боже. Він каже, Він звернеться до багатьох людей і скаже, я їсти хотів, і ви мені дали. Я хотів пити, і ви мені дали. Я був у в'язниці, в лікарні, ви прийшли до мене. Каже, за це вам дається нагорода, війдіть царство моє. Вони скажуть, коли ми це робили, коли ми тебе бачили голодним, коли ми бачили тебе спрагненим. Він каже, те, що ви зробили, одного із менших цих, тобто людям, це ви зробили для мене. І тому, роблячи добрі справи, я знаю одне. Ми анонсуємо сьогодні і вкладаємо в банк там на небі. Господь всі наші справи, Він знає до самої маленької справки, Він знає абсолютно все. І тому, служачи Богу, ми знаємо одне, це все не дарма. За це Господь має велике воздаяння для свого народу.
І коли людина відчуває побудження в серці, ось цей момент допомогти, сказати, поїхати, провідати, спекти булочку, ми можемо 100% казати, що це Дух Святий говорить в наше серце, і це не можна ігнорувати.
Звичайно, ви знаєте, до всього доброго покликує Він нас. І ви, Лариса, дуже правильно сказали, ми повинні відчувати і розуміти, що це Дух Святий говорить зараз. Тому що я скажу, добре, я це зроблю, але пізніше. Ви знаєте, зауважте таку річ.
Якщо ти зробиш це зараз, ти його зробиш. Но пізніше ти все-таки подумаєш, а можливо, не треба, а можливо, це все-таки дорого, а можливо, це далеко. Но якщо Дух Святий тобі говорить, повір, якщо Він тобі підказує, значить Бог хоче тобі, записати добру справу. Можливо, в мене їх не вистачає, і Бог дає мені можливість надбати.
До речі, а як Бог віддячує нам за ці добрі справи? Є якийсь зворотній зв'язок?
Звичайно, написано в Слові Господньому, хто мені служить, того пошанує Отець мій, каже Ісус Христос. А як я вже перед цим сказав, Ісус каже, те, що ми робимо для людей, то робимо для Нього. І тому Слово Господнє відкриває те, що Бог того пошанує і дасть йому життя в Царстві Божому.
Ще таке практичне запитання. В яких сферах ми можемо служити один одному, бути корисними?
Абсолютно кругом. Абсолютно. Ми можемо людину підвести, ми можемо допомогти тому, хто в лікарні, ми можемо допомогти тому, хто в в'язниці, ми можемо матеріально допомогти людині, яка в цьому потребує. Ми можемо навіть за руку підняти людину, яка впала. В любих сферах нашого життя Бог завжди дасть нам можливість проявити любов до інших людей.
І вже на завершення, повертаючись до того запитання, з якого ми починали, як ми можемо послужити самому Господу нашому Ісусу Христу.
Так як на початку я казав, що в Слові Божому говориться про те, що Бог звертається до Мойсея, каже, ти виведеш народ мій, ви прийдете до цієї гори і тут звершите мені служіння. Коли ми розуміємо слово служити Богові, саме більше і саме перше, що хоче Бог, щоб ми прийшли до Нього. Я батько, в якого 8 дітей. Деякі вже не живуть зі мною, тому що одружені. Ви знаєте, що я найбільше хочу? Щоб вони до мене прийшли. І тому мені здається, що найбільше служіння, яке може зробити людина, це просто прийти до свого батька. А якщо ти прийдеш до нього, він тобі далі скаже, що робити. І тому хай Господь допоможе кожному із нас дійсно зробити найперше служіння свого життя – прийти і віддатися в руки Божі.
І все, що не робите, робіть як для Господа.
Так, так.
Слова зі Святої Євангелії. Що б ви хотіли побажати нашим глядачам, якби на завершення передачі, щоб це спонукало до практичних дій служіння?
Будьте добрими. Дивіться на Ісуса Христа. Робіть те, що просить Він вас, і прислухайтеся до Духа Святого, який говорить абсолютно до кожного з вас навіть зараз, в цей час. Якщо ви знаєте, що поруч з вами живе сусід, який, можливо, сьогодні не їв хліба, підійдіть до нього. Якщо ви бачите, можливо, людину, яка не має що сьогодні вдягнути чи взути, а на вулиці така вже погода холодна, підійдіть до нього. Можливо, поділіться своїм. В нього немає навіть купити гроші на секонд-хенді. Хай Господь поможе кожному із нас зробити один раз добру, добру справу. Побачите, вам завтра захочеться знову робити добрі справи для всіх людей. Хай Господь благословить нас і поможе нашій Україні допомогти один одному. Нам допоможе тільки Він і ми один одному. Хай вас Бог всіх рясно поблагословить.
Знай, не забыты слова, что ты мне говорил, обещания все и признания хочешь, я тебе расскажу то, о чем ты просил в первый день своего покаяния. Ведь я все слышу без слов, я все вижу, как есть, я создатель вселенной. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее и спасение. Это свет, что мир озарил. Да, жизнь твоя нелегка, то метель, то пурга, твое сердце живет избавлением. Знай, что я рядом с тобой, я тебя жду домой, там, поверь, тебя ждет изумление. Ведь я все слышу без слов, я все вижу, как есть, я создатель вселенной. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее и спасение. Это свет, что мир озарил. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил ты, береги ее И спасение. Этот свет, что мир озарил. Я возлюбил тебя до рождения, всю любовь свою подарил. Ты береги ее и спасение. Этот свет, что мир озарил.